До Міжнародного дня жінок і дівчаток в науці розповідаємо про видатних українок та їхні відкриття.
Катерина Ющенко – науковиця-кібернетик, авторка першої в світі мови програмування високого рівня. У дівоцтві Катерина носила прізвище Рвачова. Вона дістала його від батька, росіянина за походженням. За революційну діяльність йому заборонили мешкати в Центральній Росії, і він оселився в Овручі, містечку Житомирської області України. Тут він зустрів мати Катерини й одружився з нею. Невдовзі молоде подружжя переїхало до міста Чигирин працювати вчителями. Тут одне за одним у них народилися діти – три сини та дві доньки, молодша з яких Катерина. Дівчинка добре навчалася і після закінчення школи вступила до Київського університету на фізико-математичний факультет. Та вже на першому році навчання в родині сталося нещастя. Радянська влада звинуватила батька Катерини в українському націоналізмі і вислала на десять років у колимські табори. Коли в університеті дізналися про арешт батька Катерини, її, як доньку ворога народу, виключили. Дівчина шукала справедливості та, не знайшовши її, забрала документи і поїхала в Овруч до сестри. Там вона дізналася, що мати так само заарештували, коли та намагалася довести безвинність свого чоловіка. Дівчина однаково хотіла завершити освіту. Попри тавро доньки ворогів народу та брак грошей, вона штурмувала виші Радянського Союзу. В Москві її прийняли, але не дали місця в гуртожитку. У Воронежі відмовлялися платити стипендію. Зрештою, вона поїхала в Самарканд, де вступила до Узбецького державного університету. Далеко від домівки батьків, братів і сестер самотня Катерина віддала себе всю навчанню. Після завершення третього курсу дівчина поїхала в Україну відвідати родичів. Потяг Катерини приїхав на Київський вокзал двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а вже наступного дня нацистська Німеччина напала на С Р С Р. Протягом місяця Катерина з родичами переїжджала з місця на місце, а потім з газет дізналася, що навчання в університеті розпочнеться з першого серпня, і повернулася в Самарканд. Там на неї чекала несподіванка. Університет перевели до Ташкента. Дівчина вирушила туди. Катерина отримала диплом, закінчивши університет у Ташкенті, але в Україні досі тривали бойові дії, і призначення на роботу їй не дали. Натомість дівчина почула заклик – потрібно допомогти вугільному комбінату в місті Ангрен збільшити видобуток вугілля. Так Катерина стала до лав тисяч добровольців-шахтарів і працювала під землею.
Після вигнання нацистів з України Катерина повернулася на батьківщину і працювала вчителькою. А дізнавшись, що у Львові відкрилась філія Української академії наук, поїхала туди. Перші дослідження Катерина здійснила в галузі теорії ймовірності та математичної статистики. Незабаром разом зі своїм науковим керівником Борисом Гнеденком вона переїхала до Києва. Тоді в столиці працював академік Сергій Лебедєв. Він створив один із перших у світі комп'ютерів – малу електронну обчислювальну машину. Команда львівських учених долучилася до роботи з машиною. Катерина з колегами й учнями розробила програми для розв'язання різних господарських і воєнних задач. Та незабаром з'ясувалося, що для розв'язання складніших задач потрібно змінювати мову програмування. Катерина та її колега Володимир Королюк узялися за це і створили адресну мову, першу у світі мову програмування високого рівня. Цією мовою створювалися програми для радянських комп'ютерів першого покоління. За короткий час Катерина стала однією з провідних програмісток і захистила в цій галузі докторську дисертацію, першу на території тодішнього Радянського Союзу. Катерина Ющенко заснувала Київську школу програмування, з лав якої вийшло багато видатних вчених. Вона долучилася до створення першого в С Р С Р підручника з програмування і була в складі авторів першої у світі енциклопедії кібернетики. Катерина написала понад двісті наукових праць та отримала п'ять авторських свідоцтв на винаходи.